Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди на каналі FanOfGrapes. Сьогодні двадцять третє липня двадцять четвертого року, центральна частина Дніпропетровської області. І сьогодні я хочу продемонструвати вам усім вже добре відомі форми винограду, для яких рідке запилення в цьому сезоні пішло тільки на користь. І перша з них це форма Вишневецького Миколи Павловича «Слава Україні». Форма дуже стабільна, може тягнути велике навантаження та має гармонійний смак. На даний момент вибіркова вже готова. Стиглі грона мають ось такий жовтий відтінок ягоди. Ну, як ви бачите, розмір ягодки получився чудовий та немає зайвої щільності ягід у гроні. У минулі роки іноді вибірково я проріджував грони на цій формі, тому що було навпаки надмірне запилення. Та обов'язково зрізав ось десь так нижню частину гронки, щоб не затягувати терміни дозрівання. У цьому році не зробив цю операцію, тому що подумав, що і так дуже рідке запилення, що ж там залишиться від грони. А зараз жалкую, бо гронки все одно получилися чудові, але ж низ дуже відстає за набором цукру від іншої частини грони. До речі, ось це пляма від оїдіуму. Це я обробляв вже після основних обробок, до та після цвітіння. Там я тоді працював фальконом від цього грибка. А це я робив вже вимушену обробку тридцятого червня новим для себе препаратом Рівіона від фірми БАСФ. Чому саме цим препаратом? Бо він має термін очікування чотирнадцять днів по винограду. А вже було зрозуміло, що виноград почне достигати десь на п'ятнадцяте липня у цьому році на нашій ділянці. Ну, вважаю, що препарат зі своєю функцією справився на відмінно. І наступний сорт винограду, який чудово теж виглядає завдяки рідкому запиленню, і також вже вибірково достиг, це сорт пам'яті вчителю Павловського Євгенія Георгійовича. Він також може тягнути великі навантаження врожаєм, як і Слава Україні, і також потребує нормування гронами для збереження ранніх термінів достигання. При повному достиганні на нашій ділянці у смаку є добре відсутній присмак черешні.
Позавчора ввечері та сьогодні зранку просто незвідки пройшли дуже потужні грозові дощі та зробили нам тестування винограду на тріск. Ці дві форми продивився, поки що тріснувших ягідок не знайшов. Дякую всім за увагу, до побачення.